Ми на Огнівці. І сьогодні ми вам розкажемо трошечки цікавих фактів про цей мікрорайон.
Історія Огнівки не обмежується лише зупинкою з килимами та примарним траліком на Огнівку. До дев'ятнадцятого століття про Огнівку майже нічого не відомо. Ймовірно, що там стояв хутір. Козацький двір міг дістатися комусь із рода Огнів, звідки могла й піти назва майбутнього мікрорайону. Найбільш імовірний варіант цієї історії посилає нас до Івана Григоровича Огнєва. Він був першим керівником Полтавської гімназії та керівником повітових училищ в Полтавській губернії протягом двадцяти п'яти років. У тисяча вісімсот двадцять шостому році Івана Огнєва нагородили орденом. Тоді ж і подарували йому спадкове дворянство. В цей же період він став купувати землі, які згодом успадкував його син. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році на мапі міста вже вказана назва хутора Огнів. Після революції тут були побудовані порохові склади та був збудований свічковий завод. А під час Другої світової війни на місці порохових складів німці влаштували табори для полонених.